Видання «Медіазона» провело розслідування, з якого з'ясувало, скільки ж людей могло мобілізувати в Росії з моменту оголошення Путіним часткової мобілізації та озвучення Шойгу цифру необхідних триста тисяч осіб. Видання вибудовувало своє розслідування, беручи за основу кількість прискорених весіль. Справа в тому, що після початку мобілізації двадцять першого вересня чоловікам з повісткою дозволили одружуватися в прискореному порядку, так як такі пари загси розписують одразу, без обов'язкового місячного очікування. Такою можливістю і користувалися російські чоловіки. Так журналісти взяли за основу відсоток таких весіль з регіонів, де ця статистика доступна, і скорелювали її по всій країні, використовуючи при цьому соціологічні формули. За їх підрахунками, загальна кількість мобілізованих на сьогодні склала вже понад п'ятсот двадцять тисяч чоловіків, що більше скидається на правду, ніж офіційні заяви Міноборони Р Ф, бо ж прихована мобілізація не зупинялася і на день. У мережі з'явилось відео, на якому чоловік демонструє приготування західного узбережжя Криму до літнього курортного сезону. За його словами, вздовж берега на двісті кілометрів російська армія копає та зміцнює траншеї для відбиття атаки українських військ. Подібні дії в Криму російських військ та колаборантів свідчать про справжність настроїв та майбутні найближчі перспективи, які вбачаються командування військ. Вибудовуючи ешелоновану оборону в Криму, російський генералітет чудово усвідомлює, що Херсонську область їм не втримати, та й особливо намагатися там ніхто й не буде. Але за Крим спробують зачепитися, адже в головах носіїв російської імперськості він є сакральним. третього березня, близько тринадцятої тридцяти за місцевим часом, у російському тилу за двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту над містом Єнакієво було збито літак В К С Р Ф чотири плюс плюс покоління Су тридцять чотири. Згідно заяви так званого мера міста, пілоти, що катапультувалися, залишились живими. Однак цю заяву спростував російський телеграм-канал Fighter Bomber, який повідомив про загибель пілотів. З С У заявили, що зенітниками Нікопольського зенітного ракетного полку повітряного командування «Схід» було збито російський літак над містом Єнакієво. Проте варто зазначити, що раніше російські літаки в такому глибокому тилу З С У не уражалися, що може свідчити про те, що або в Україні з'явилися нові можливості, або ж, що сучасний російський літак був збитий найновітнішою російською системою П П О, яка не має аналогів у світі, в режимі Friendly Fire. Варто було лише прибути в Україну першим одиницям німецьких танків «Leopard два», як наступного ж дня російська пропаганда вже радісно почала повідомляти про успішне знищення одного на Бахмутському напрямку. Однак фантазія російської машини з промивання мізків не обмежилася лише міфічним знищенням німецького танку. Адепти російського міру в путінському розумінні повідомили, що вже захопили перший танк «Leopard два А п'ять» в районі Бахмуту, що в свою чергу з радістю пішов постити до забороненого у Росії Твіттер перший заступник постпреду Росії при О О Н Дмитро Полянський.
Але під час елементарної перевірки з'ясувалося, що на фото опинилося навчання НАТО в Німеччині дві тисячі дев'ятнадцятого року, а російський прапор на танку – банальний фотошоп. Це вкотре доводить, що, не маючи реальних перемог, російська пропаганда їх вигадує, аби згодувати росіянам хоча б щось.